Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над модною ажурною безрукавкою. І сьогодні я хочу показати, як зшивати плечовий шов. Зшивається він матрасним швом з лиця. Тобто не з вивороту ви робите стежки, а з лиця саме. В принципі, я вже багато разів демонструвала, як це робиться. Можна подивитися в інших плейлистах. Ну і для цього, щоб ви довго не шукали окремо. Значить, сутність цього методу полягає в тому, що ми повертаємо голку в ту петлю, звідки вона виходила, роблячи от якби такі петлі. І чіпляємо їх за петлю з лиця, ось таким чином, за, ну, за петельку лицьову. І потім от у нас, бачите, іголочка звідси виходила, і от, ну, оця дирочка у них спільна. І от я її сюди завожу, чіпляю повністю петельку лицьову і ось так затягую. Далі знов, от у мене ниточка виходить звідси, і ось та петелька лицьова, за яку я маю зачепитися. Ось вона. Тут просто ниточка така багатослойна, і тому може бути трошки складно у мене. Ну, сподіваюся, що у вас це легше відбувається. Сильно затягувати не треба, але так, щоб, ну, щоб цю нитку не було помітно. І дуже, ну, такий охайний виходить шов. Тобто зрозуміло, що прям сто відсотків співпадіння візерунку у нас тут бути не може, але в принципі, ну от бачите, так його, він такий не дуже помітний. І з вивороту він такий дуже-дуже охайний. Він з таких двох тоненьких смужок складається, які так, ну, щільно прилягають один до одного, і він не тягне особливо плече. І ось таким чином до кінця ряду. Це вже друге плече, перше я зшила повністю. Ось воно. Ось бачите, у нас якби ми шиємо з лиця, але все одно цей шов, самі оці, вони з вивороту, ну і так дуже по-фабричному це виглядає.
Далі бічні шви, бічний шов у нас один, плечові і ось тут на рукавах знизу вони виконуються однаково, в однаковій технології. Ці простіше, бо у нас навіть тут візерунок співпадає, просто ви, коротше, тут прямо зшиваєте їх, ну, один до одного. І все. А тут же, ну, як вийде, намагайтеся просто, щоб ем, не, ну, не перетягнути одну сторону або іншу сторону, розумієте? Тобто, щоб у вас більш-менш воно, ну, от бачите, в принципі, не псує. Не дуже помітний шов. Все, всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!